Привіт! Сьогодні хотів вам продемонструвати новинку фірми Vitals, дрель ударну. Модель є E T тринадцять сімдесят M N. Вона має потужність сімсот ват. Зразу, поки вона врізається, я вам продемонструю, як вона працює. Дивіться, це вправо, де сверлення. І дивіться, я нажимаю чуть-чуть, і вона починає крутитися помаленьку. Чим більше нажимаю, тобто тут чутлива кнопка, не тільки що можна цим регуляція, це заблокувати можна, щоб більше не, ну, не крутилось, наприклад. Також е, швидкість дві тисячі вісімсот обертів в хвилину максимальна, реверс назад. Також переключається сверлення і сверлення з ударом. Патрон тринадцять. Так, кабель, дивіться, реально кабель, подивіться ближче, реально кабель такий грубший, як в крутих фірмах, резиновий. Тут можна ключика чіпати, ключик йде в комплекті, от сюди ви зачіпаєте свій ключик і все, він тримається, щоб ніяк ізоленту не примотувати. Також дивіться, тут ще класна функція в цій дрельці є. Тут є ручка в комплекті, і ручка не просто так, бачите, що вона може прокручуватись. Тут є, зараз вам покажу, відкручу, я вже її заклав сам. От бачите, такі фіксатори, отакі по краях такі малесенькі. Тут є на ручці також отвори, бачите, по колу. З одної сторони і другої. Ви собі можете заклали, часом є проблема, прокручується ручка, нервує. Так ви собі, воно війшло в цей пазик і все, і ручка не прокручується. Це реально класно. Також продумана функція, в принципі, досить ручка надійно закручується. Патрон тринадцятий. В комплекті також йдуть щітки запасні. На цю дрельку гарантія три роки. Кнопка блокується, що, наприклад, це також часом рука терпне, а вже треба, щоб не сильно тисну, ну, щоб не тиснути, і собі заблокував і все. А ще раз нажав, і воно відпустило. Реверс внутрішній, це також надійніше, щоб його не вломати. Ну і гарантія три роки. Так що хороша дрелька, рекомендую, можете купляти. І тут потужність реальна, фірма ця не приписує лишнього. Дякую вам, підписуйтесь, ставте лайки.